Перед тим, як зазначити мету нашого проекту, ще б хотіла додати кілька цифр, які стосуються всієї України і чому з них буде випливати, чому саме громадський моніторинг наразі є актуальним і необхідним для його здійснення. Тільки проводилось дослідження рівня задоволеності адміністративними послугами громадян України, і лише 7% українців залишилися повністю задоволеними якістю адміністративних послуг. Абсолютна більшість населення, 67%, не знайома з діяльністю місцевої та державної влади щодо надання адміністративних послуг. І майже половина українців, 47,5%, за останній рік зверталась до органів влади за адміністративними послугами. І <clears throat> дивлячись на ці цифри по Україні, ми подумали і вирішили, що загальні цифри – це добре, але коли є конкретні моніторинги відповідних ЦНАПів, є розроблені пропозиції, то тоді можна покращити ситуацію. І в рамках нашого проекту заплановано здійснити моніторинг та оцінку діяльності двох пілотних ЦНАП. Це, як зазначав пан Олександр, ЦНАП при Городнянській райдержадміністрації та ЦНАП у місті Прилуки. Ми взяли два таких різних ЦНАПи. Один є структурним підрозділом міської ради, інший є структурним підрозділом РДА, щоб подивитись і навіть, можливо, порівняти, як іде створення та діяльність цих центрів при різних, так сказати, структурах органів влади, які з них мають більше повноважень, більше коштів, більше прислухаються до громадян і створюють зручні для них умови. Спочатку у нас була розроблена спеціальна методологія, яка включає широкий спектр різних інструментів, починаючи від інформаційних запитів офіційних, закінчуючи фокус-групами, експертним опитуванням, і щоб максимально зібрати кількісну і якісну інформацію, на основі якої буде видано аналітичний звіт, який потім буде обговорено в кожному з цих пілотних міст, і разом з працівниками ЦНАП та зацікавленими громадянами будуть напрацьовані пропозиції, що конкретно кожному з цих ЦНАПів потрібно покращити у своїй роботі. Тому що коли ми проводимо загальні цифри, нам не зрозуміло, ну да, добре, це погано чи гарно, це тобто така оціночна інформація. Але коли приходиш до чиновника і він каже, ну я послухав ці цифри, що я маю з ними робити? Коли з ним приходиш з конкретним переліком рекомендацій, наприклад, самих простих, от черга до ЦНАП за послугою, в коридорі немає стільців, але вони там мають бути, це покращує. Немає інформаційного стенду. Ну, це реальність такої ситуації, де громадянин замість того, щоб прийти отримати послугу, він повинен туди прийти майже тричі. Перший раз, щоб дізнатись перелік документів, другий раз здати документи, третій – це добре, якщо вони ще вчасно будуть зроблені, щоб їх отримати назад.
У нас буде декілька таких експериментів, коли ми спробуємо самі пройти цей шлях, а можливо, якщо нам вдасться знайти якраз той самий момент, коли ми будемо проводити польові дослідження зацікавлених громадян, які захочуть прийняти участь у нашому дослідженню, і дійсно пройти з ними шлях від першого подання цієї консультації, запиту і до отримання ними конкретної послуги. Ми виділимо по 2-3 такі найбільш отримувані або затребувані, як сказати, послуги в кожному з цих міст, і щоб по них потім надати конкретні рекомендації. Можливо, можна буде покращити якийсь взаємозв'язок між органами, тому що ЦНАП – це дійсно єдине вікно, яке просто приймає перелік документів і потім зв'язується з іншими структурними підрозділами і цю всю роботу робить. Можливо, це можливо буде зробити шляхом запровадження якогось електронного документообігу, підключення до якогось шляху, але наперед ми говорити не хочемо, тому що ми не знаємо конкретно, що там можемо знайти. Але <clears throat> чому ми хочемо це зробити? Тому що ми знаємо, що держава, вона то виконує свої зобов'язання, але без тиску з боку громадськості і залучення громадськості у неї може бракувати політичної волі з самої почати цей моніторинг. У нас розпочато дійсно цей моніторинг. На сайті влади є така анкета, яку можна заповнити, і вони можуть отримати, але це зворотній зв'язок від громадян. Але якщо ми будемо чесними, яка кількість громадян, особливо в нашій Чернігівській області, знає, що цей сайт, наприклад, де ця анкета висить, він не популяризується. По-друге, доступ до інтернету в таких маленьких сіл зовсім інший. І тому ми пропонуємо отримати за допомогою нашого проекту владі зворотній зв'язок від громадян, від тих отримувачів послуг, які щоденно стикаються з цією проблемою, і щоб влада почула саме їх. Що ми ще бачимо, це велика проблема в тому, що нема просвітньої діяльності. Тобто громадяни не знають, коли, навіщо і як потрібно їм звертатись до адмінцентрів. Особливо це стосується, наприклад, таких районних міст, як Прилуки і Городня, тому що якщо бабусі потрібна якась довідка, наприклад, про склад сім'ї чи посвідчення про отримання там молодій сім'ї, про багато родини з багатьма дітьми, то вони спочатку також мають приїхати, дізнатись про це все. Потрібно якось виносити цю просвітницьку діяльність ширше, щоб громадяни знали, чого вони можуть, що вони можуть отримати, як, і щоб вони могли порівняти. Тому що як ми робили таке попереднє пілотне опитування і запитували, як вам здається, ЦНАП гарно працює чи погано, гарно, а чому? Вони не знають, як його можливо оцінити. Тому ми не за якими от критеріями, що там має бути. Тому ми не покладаємось лише на думку громадян, яким нема з чим порівнювати, вони раді такому, що воно є. А хочемо також залучити експертів і самих працівників цих ЦНАП, щоб у нас була абсолютно об'єктивна інформація з різних джерел, які залучені до цього саме процесу надання адміністративних послуг.
Тому ми тільки розпочинаємо наш проект. Сподіваємося, що до весни у нас буде ця вже напрацьована кількісна інформація, яка потім переросте в якісну. І широким колом зацікавлених осіб ми напрацюємо рекомендації, пропозиції і не просто їх озвучимо, а будемо лобіювати їх прийняття в цих двох ЦНАП, щоб вони потім стали таким наглядним зразком для інших, які тільки почнуть створювати, і вони не повторювали цей шлях, помилки, можливо, які зразу, можливо, можна уникнути, і які просто керівництво не знало про них, і створюючи ЦНАП, вони були допущені.